Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання 34-го уроку. Давайте пригадаємо будову слова. Будова слова – це як будівництво будиночку. Кожна частина слова – це невеличкі цеглинки, з яких воно буде складатися. Аналізуючи слово за будовою, ми виділяємо в ньому найменші частинки – префікс, суфікс, корінь та закінчення. Кожна частина слова має своє певне графічне позначення. Частина слова без закінчення – це буде основа слова. Пригадаємо відмінки. Називний – хто, що, родовий – кого, чого, давальний – кому, чому, знахідний – кого, що, орудний – ким, чим, місцевий – на кому, на чому. Для того, щоб визначити у слові закінчення, треба його провідміняти. Закінчення – це змінна частина слова, яка служить для зв'язку у словосполученні та реченні. Давайте провідміняємо іменник мама. Мама. Хто що? Закінчення А. Родовий. Кого, чого? Мами. Закінчення И. Давальний. Кому, чому? Мамі. Закінчення І. Знахідний. Кого, що? Маму. Закінчення У. Орудний. Ким, чим? Мамою. Закінчення Ою. Місцевий. На кому, на чому? На мамі. Закінчення І. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Щоб знайти корінь, потрібно підібрати споріднені слова з однаковим лексичним значенням. Якщо це можливо, то найкраще підбирати слова, щоб вони належали до різних частин мови – іменник, прикметник та дієслово. Ну, давайте підберемо спільнокореневі слова до слова «сад». Лагідно – садочок, людина, яка доглядає за садом – садівник, і сад, щоб він був, треба садити. Спільна частиночка корінь в усіх словах – сад. Основа – це частина слова без закінчення. Ось ми відміняли слово «мама». Мама – закінчення А, основа мам. Мами – закінчення І, основа мам. Мамі – закінчення І, основа мам. Мамою – закінчення ою, основа мам.
Суфікс. Суфікс – це така частина слова, яка стоїть після кореня та служить для утворення слів з новим лексичним або пестливим значенням. Сад, лагідно ми можемо сказати, садочок. Суфікс стоїть після кореня. Позначається ось таким кутиком. У слові садочок суфікс очок. Вода, лагідно сказати, водичка, суфікс ичк. Префікс – це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем та служить для утворення нових слів. Малювати. Добавимо префікс намалювати. Префікс позначається ось таким значком. Розмалювати, домалювати, перемалювати. Як бачимо, префікси у слові малювати утворюють зовсім інше лексичне значення слів. Префікс стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів. Перевір себе, продовж думку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Щоб визначити у слові закінчення, треба слово провідміняти. Щоб визначити в основі корінь, треба до нього підібрати спільнокореневі слова. Частина слова, яка стоїть перед коренем, це префікс. Частина слова, яка стоїть між коренем і закінченням, якщо вона є, це суфікс. Прочитай текст, випиши споріднені слова, позначених закінчення, основу та корінь. Текст такий. Хворий прийшов у поліклініку до лікаря. Лікар оглянув його і виписав ліки. Через кілька днів хворий одужав. Випишіть споріднені слова, позначте в них закінчення, основу та корінь. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Споріднені слова у цьому тексті – це слова до слова ліки. Поліклініка, Поліклініку, поліклініки, поліклініка. Яка частиночка слова у нас змінюється? Це буде закінчення У. Частина слова без закінчення – це основа. Шукаємо корінь. Спільнокореневе слово – ліки. Корінь – лік. Частина слова, яка стоїть перед коренем, – це префікс. Частина слова, яка стоїть після кореня, – це суфікс. Наступне слово – лікаря. Лікаря, лікарю, лікарем. Змінюється у нас я. Це закінчення. Частина слова без закінчення – це основа. Корінь – лік. Частина слова, яка стоїть після кореня – суфікс. Лікар. У цьому слові немає закінчення, нульове закінчення. Частина слова без закінчення – це основа. Корінь – лік. Частина слова, яка стоїть після кореня – суфікс ар. Ліки. Ліки, ліків, лікам. Яка частиночка у нас змінюється? И. Це закінчення. Частина слова без закінчення – це основа. Корінь – лік. Розбери слова за будовою. Рік. Нульове закінчення. Частина слова без закінчення – основа, корінь – рік. Грибок. Теж нульове закінчення. Частина слова без закінчення – основа, корінь – гриб, суфікс – ок. Дерево. Закінчення о, частина слова без закінчення – основа, корінь – дерев. Хлопець. Нульове закінчення. Частина слова без закінчення – основа, корінь – хлоп, суфікс – ець. Ліс. Нульове закінчення. Частина слова без закінчення – це основа, корінь – ліс. Сонце. Закінчення е, частина слова без закінчення – основа, корінь – сонц. Сіль. Нульове закінчення, частина слова без закінчення – основа, корінь – сіль. Шахтар. Нульове закінчення, частина слова без закінчення – основа, корінь – шахт, тому що шахта, суфікс ар.
Роса. Закінчення А, частина слова без закінчення основа, корінь рос. Читання. Закінчення я, частина слова без закінчення основа, корінь чит, суфікс ан. Давайте пригадаємо, як перевірити, яку літеру у слові писати треба, е чи и? Сумнівну букву в слові, яка позначає ненаголошений звук е або и, можна перевірити, змінивши слово. Змінивши слово так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Наприклад, рибалка – перевірне слово риба, стежина – перевірне слово стежка, щоб сумнівний у нас голосний був під наголосом. Що писати? Е чи и? Став під наголос завжди. Ну, а зараз виконаємо завдання, де потрібно поставити пропущені букви та перевірити, якщо це можливо, правопис Е або И у слові. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Сердита. Перевірне слово сердитись. Дерева. Перевірне слово дерево. Висять. Перевірне слово висить. Стебло. Перевірне слово стебла. Вишневий. Перевірне слово вишня. Селянин. Перевірне слово села. Широкий. Перевірне слово шир. Черговий. Перевірне слово черга. Зупинився. Перевірне слово зупинка. Теплесенький. Перевірне слово тепло. Метал. Це словникове слово, його правопис треба запам'ятати. Коридор. Це теж словникове слово, його правопис потрібно запам'ятати. Пшениця. Це теж словникове слово, правопис якого потрібно запам'ятати. Наступне завдання. Підкресли словосполучення, яке вжито в переносному значенні. М'яка подушка, м'яке серце, пшеничне волосся, пшеничне поле, черства душа, черствий хліб, кам'яний паркан, кам'яне серце. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. В переносному значенні у нас вжиті такі словосполучення: м'яке серце, пшеничне волосся, черства душа, кам'яне серце. З одним зі словосполучень склади речення, запиши його та розбери за членами речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Можливий такий варіант речення. Злі люди мають кам'яне серце. Розберемо це речення за членами речення. Хто? Люди – це підмет. Люди що роблять? Мають – це присудок. Ось ми з вами знайшли основу речення, підмет та присудок. Тепер шукаємо всі слова, які відносяться до підмета. Люди які? Злі – це означення. Немає більше слів, які відносяться до підмета. Шукаємо слова, які відносяться до присудка. Мають що? Серце. Це додаток. Серце яке? Кам'яне. Це означення. Означення кам'яне відноситься до другорядного члена речення серце. Прочитай і усміхнись. Батько глянув у щоденник і питає: Грицю, це ж за що тобі учитель вліпив одиницю? Гриць знітився і промимрив, так, що ледве чути. Та то я не міг сьогодні кореня добути. Ой, лелечко, чи ви чули, обурилась мати, вже дитину заставляють коріння тягати. Слово «корінь» вжито в переносному значенні. Ми знаємо, що корінь – це не корінь дерева, а корінь у будові слова, частина слова. Напиши кілька слів з одним коренем. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Це можуть бути такі спільнокореневі слова. Сад, садок, садівник, садовий, садити. Вони мають спільний корінь сад. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!